Якщо ви в пошуку чудової, класної трикімнатної квартири, в якої три окремі кімнати, зроблено капітальний ремонт, чудове місце розташування, тоді ця пропозиція саме для вас. Ходімо, вам її покажу. Тамбур на два власника, чистий, охайний. Планування квартири чешка, три окремі кімнати. У квартирі зроблено капітальний ремонт. Заходь та проживай. Замінено проводку, підлога вирівняна, лінолеум комерційний, зносостійкий, шпалери на стінах преміум якості. Усі матеріали будівельні використовувались фірми Knauf. Залишаються кухонні меблі, газова плита, вішалка для одягу, шафа-купе, великий стіл. Усі труби замінені на пластик. Гарний вид із вікна. Поруч є все для комфортного проживання. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд. І я впевнена, що цей об'єкт нерухомості не залишить вас байдужим.